Вітаю вас, шановні глядачі першого муніципального каналу з актуальними новинами станом на 30 листопада Ірина Вербинська. Триває 645-та доба активної фази дев'ятирічної війни. Війна – це випробування, яке важливо пройти та залишитися людиною. Впевнені, що нам це вдасться. За минулу добу в результаті бойової роботи знищено 14 ударних БПЛА. Протиповітряна оборона працювала в південних, східних та центральних областях держави. В Чорному морі три ворожих ракетоносія, сумарний залп 16 калібрів. Повітряна тривога ввечері над Одещиною не залишилася без наслідків. Під час російської атаки дронами відбулося влучання та пошкодило законсервовану будівлю. На місці сталася пожежа, яку оперативно загасили, травмованих немає. Сили ППО збили над Одещиною 5 ударних безпілотників. В Одеській області на ранок 30 листопада після негоди без світла залишається 109 населених пунктів. В регіоні відкрито 364 пункти незламності, де можна погрітися, зарядити телефон, випити чаю та скористатися інтернетом. В нашому місті такі пункти розташовано в будівлі міської ради, бібліотеках мікрорайонів та на території пожежної частини. В енергосистемі зафіксовано дефіцит електроенергії, повідомили в Укренерго. Причина дефіциту – стрімке зростання споживання через важкі погодні умови та одночасне включення до мережі тисяч споживачів із постраждалих від негоди регіонів. Електростанції не можуть виробити достатньо електроенергії, щоб задовольнити потреби споживачів. Скіфське золото прибуло до України. Як відомо, Росія вимагала віддати їй скарби з Кримського півострова з моменту анексії у 2014 році. Більшість колекції належить саме Кримським музеям. Після захоплення Криму Москва заявила, що золото тепер належить їй. В результаті суд у Нідерландах став на бік України і скарби повернулися до Києва. Йдеться про 565 предметів. Це, зокрема, античні скульптури, скіфські та сарматські прикраси, китайські лакові шкатулки, яким 2000 років. Уряд Швейцарії затвердив передачу Німеччині «Леопард-2» з умовою не давати їх Україні. Це така неякісна робота посла України в Швейцарії пані Венедиктової. Фаховий посол – це база для результату. На жаль, так не сталося з послом в Швейцарії. Польські перевізники на кордоні блокують постачання в Україну військового обладнання та іншого критичного імпорту. Мільярди євро, розірвані контракти та втрачені ринки – така ціна польсько-української блокади. Прямі втрати економіки України через страйк на польському кордоні оцінюються у 400 мільйонів євро, непрямі в мільярди. В тому числі військове обладнання, паливо, дрони, тепловізори, товари медичного призначення та гуманітарна допомога. Що робить українська влада, аби врегулювати проблему, допоки невідомо.
СБУ затримала зрадника, який під час захоплення Херсонщини здав свого батька, щоб отримати посаду від Сальдо. Під час окупації регіону він один з перших запропонував загарбникам свою допомогу у війні проти України. Одним із перших, кого здав зрадник, був його батько, що мав проукраїнську позицію та виступав проти збройної агресії Російської Федерації. Після звільнення селища син-зрадник залишився на території громади, де намагався залягти на дно і таким чином уникнути правосуддя. Зраднику загрожує довічне ув'язнення. Росія вперше втратила своє місце у виконавчій раді Комітету організації із заборони хімічної зброї. До ради на наступний рік обрали 21 країну. Від східноєвропейської групи місця у виконавчій раді організації отримала Польща, Литва та Україна. Уряд Словаччини продовжив заборону на імпорт агропродукції з України на невизначений термін і розширив відповідний перелік товарів. На сьогодні це 14 товарів, окрім зерна, це мед, солод, цукор, пшеничне борошно, ячмінь, пшеничні висівки та інша продукція. 40% українців готові на вступ до НАТО без окупованих територій, 53% проти. Прихильники вступу до НАТО без окупованих територій більше на заході країни та в столиці. Жителі в центрі, на сході, півдні, а також старші люди більше хочуть вступати до НАТО лише з територіями в межах 1991 року. Українські банки почали кредитування представників аграрної галузі за програмою «Доступні кредити 5, 7, 9% для розмінування сільськогосподарських земель. Відповідну послугу вже надають Укргазбанк і Ощадбанк. При цьому швейцарський уряд виділить понад 100 мільйонів євро на гуманітарне розмінування в Україні упродовж наступних 4 років. Аграрії не розуміють, чому вони мають брати кредити, адже цим має опікуватися виключно держава. І куди ж підуть гроші, які виділяє Європа на розмінування полів? Заяви та припущення, які лунають в Україні про те, що керівництво Збройних сил України не має плану досягнення воєнних цілей, некоректні, наполягають у НАТО. Партнери України не нав'язують Збройним силам України конкретного підходу у веденні війни, оскільки вважають, що ЗСУ ефективніше визначатимуть самі планування, а задача союзників – підтримувати Україну, надаючи необхідне озброєння. Командувач Валерій Залужний зазначає, що план дії є, але втілення цього плану надзвичайно складна задача навіть з тією підтримкою, яку Захід надає Україні. Також альянсі підкреслюють важливість окремих успішних операцій Збройних сил України. Те, що їм вдалося досягти такого рівня на Чорному морі, доводить, що Україна надзвичайно успішна і має план для досягнення успіху. Комунальні служби Білгорода-Дністровського працюють в посиленому режимі оперативного реагування, долаючи наслідки негоди, що прийшла на Одещину 26 листопада. Працівники міського центру благоустрою продовжили роботу по розчищенню міста від повалених дерев.
Уся деревина розпилюється та накопичується на підприємстві і буде розвезена мешканцям міста похилого віку соціально вразливої категорії. Спеціалісти комунального підприємства «Автотранссервіс» оперативно ліквідовують наслідки негоди. Бригади двірників на своїх дільницях активно прибирають вулиці від сміття, опалих гілок, листя. Весь негабарит утилізується за допомогою техніки. Комунальне підприємство «Білгород-Дністровськ Теплоенерго» виконує планові заходи щодо обстеження та обслуговування теплових камер та запірної арматури міської мережі теплопостачання. Комунальне підприємство ЖЕ-1 продовжує роботи по відновленню покрівель багатоквартирних будинків згідно переліку адрес, затвердженого рішенням комісії ТБНС. Нагадуємо, що залишити свою заявку щодо роботи комунальних підприємств та служб міста, які забезпечують життєдіяльність міста, можна через контактний центр міської ради за телефонами 3 33 33 та 067 333 06 23. За зверненням міського голови Віталія Граждана вчора до Білгорода-Дністровського прибули додаткові ремонтні бригади ДТЕКу, щоб якомога швидше повернути світло в будинки містян. Запасіться терпінням, і в ваших домівках засяє світло. Шановні наші глядачі, з вами була Ірина Вербинська і новини на першому муніципальному. Тепла і світла в оселях, затишку та спокою в серцях. Йдемо разом до перемоги.